Сьогодні приготуємо ідеальний крем на основі сиру Філадельфії. Для цього нам необхідно триста грам сиру Філадельфія, сто п'ятдесят грам вершків і сто п'ятдесят грам цукрової пудри. Першочергово нам необхідно збити вершки з цукровою пудрою. Необхідно використовувати лише холодні вершки. Висипаємо вершки, додаємо цукрову пудру і збиваємо вершки до пишних піків. Вершки мають бути ось такими стоячими. Наступним чином додаємо сир Філадельфія та знову все збиваємо. Ось наш крем готовий. Ось так він має виглядати. Тримає форму, можна використовувати для декорування тортів, можна використовувати для обтяжки тортів.